Підбивана пасуля. Я май люблю все, чим бограч, роблю все на око, нараз вам кажу. Беремо пасулю і все сьогорічня, доста їй настояти в воді одну годину. Далі на маслі жаримо корінь петрушки, цибулю, ложку томатної пасти, мало цукру, мало соли, лавровий лист. Усе файно пожаримо і мечемо копчені ребра. Далі пасульку. Ще мало жаримо і заливаємо водою. Ко який густий любить. Я дав много води вдвічі вище, аби було много юшки. Най ся варить десь дві-три години. Далі робимо рантаж. На олейові жаримо муку до золотистого кольору і частинами ллємо сметану. У кінці стакан молока. Цей секрет, аби ся сметана не розслоїла пак. І файно все розмішуємо, наскільки це реально. Рантаж вливаємо у кастрюлю. На малому огньові варимо, аби воно все файно загустіло. Далі пробуємо, тіряємо сознання і розливаємо по тарілках. Дуже люблю їсти з цибулькою, з чесничком, мачати туди хліба. Ну і все фантастика, і все, я не знаю, все ням-ням. Боже, що добре. М. Дуже файно. Справді.